Я прийшла на весілля своєї онуки. На вході мій син перегородив мені дорогу і сказав: «Мамо, вас немає у списку гостей». Це була помилка із запрошенням. 200 людей обернулися до мене. Я лише сказала: «Нічого, синку». Повернулася додому, подзвонила своєму адвокату. Наступного дня він отримав. Підпишіться на канал і перед тим, як ми почнемо історію, напишіть у коментарях, з якого міста ви нас дивитеся. Насолоджуйтесь історією. Ольга Шевченко провела кілька тижнів, занурена у мрії про весілля своєї онуки Марічки. Вона перебирала у пам'яті кожну деталь, наче писала останній розділ довгого життя, присвяченого родині. Кожен стібок сукні, кожен відтінок стрічок на квітах, навіть послідовність мелодій для першого танцю – усе проходило через її руки, її серце, її спогади. Вона була вдовою, жила одна у Львові, у квартирі, де досі пахло старими книжками і лавандою, яку сушив її покійний чоловік Андрій. Вечори тяглися повільно, наповнені шурхотом годинника, і лише рідкісні візити сина Романа та невістки Світлани приносили відчуття, що життя ще пам'ятає про неї. Роман приходив поспіхом, говорив коротко, без зосередженості. Його телефон дзвенів частіше, ніж він піднімав очі на матір. Світлана завжди поруч, з напускною ввічливістю і холодною усмішкою, яка не досягала очей. Вони просили, не запитували, а саме просили про допомогу, і Ольга ніколи не відмовляла. «Це ж для Марічки», – повторювала вона, коли підписувала черговий документ, оплачуючи весільний зал «Золота Діброва» біля Буковеля або замовляючи музику, яку обіцяли запросити лише найкращі з найкращих. Її ім'я стояло під кожним контрактом, але ніхто, здавалося, цього не помічав. Інколи, коли вона залишалася сама після зустрічі з ними, її серце стискалося, ніби від передчуття, що щось у цьому святі не її, що її місце поруч із ними лише на словах. Але вона відганяла сумнів. Головне, щоб Марічка була щаслива, казала собі, гладячи стару фотокартку, де вони з Андрієм стояли перед церквою, усміхнені, молоді і з поглядом, сповненим віри у спільне майбутнє. Уранці дня весілля Ольга довго дивилася у дзеркало. Скло відображало не стару жінку, а дівчину, яку колись кохав Андрій, ту, що вміла чекати його з роботи біля вікна, з чашкою теплого молока і посмішкою. Вона вибрала рожеву сукню, ту саму, яку він любив, і довго гладила поділ, ніби торкалася його рук. Потім застебнула сережки з маленькими перлами, подарунок на їхнє весілля, і на мить відчула, що сьогодні вона знову не сама.
Її кроки відлунювали у під'їзді, коли вона виходила, тримаючи невеликий букетик, просто символ, без претензії. Вона їхала на весілля своєї онуки, у серці несучи тиху гордість, що її праця, її життя, її любов тепер продовжуються. Коли машина зупинилася біля воріт Золотої Діброви, все навколо рухалося з напруженим блиском. Люди метушилися, фотографи шукали ракурси, сміх розрізав повітря, музика лунала зсередини залу. Ольга ступила на кам'яну доріжку, відчуваючи, як всередині підіймається хвиля хвилювання. Те саме, як колись, коли вона вперше виходила заміж. І раптом перед нею постав Роман. Його постава була сувора, рухи різкі, очі відведені убік. У руках він тримав аркуш паперу. «Мамо, тебе немає у списку гостей», – сказав він українською, голосом, який не допускав заперечень. Спочатку вона засміялась, тихо, невпевнено, думаючи, що це жарт, недолуге непорозуміння. «Романе, не сміши мене», – сказала вона, намагаючись зберегти лагідність у голосі. «Як це немає? Я ж…» Він опустив очі у список, ніби перечитував рядки, щоб уникнути зустрічі з її поглядом. «Так вирішили організатори», – відповів він коротко. «Список закритий». «Організатори?» Її голос затремтів. «Але ж усе організовувала я». Поруч, трохи позаду, стояла Світлана. Вона робила вигляд, що поправляє зачіску, але Ольга помітила той ледь помітний вигин губ, усмішку, холодну, як лезо ножа. «Світлано, скажи щось», – прошепотіла вона. «Це якась помилка, правда ж?» Невістка не підняла очей, лише знизила плечима. «Мамо Ольго, зараз не час для сцени, гості вже прибувають». Ці слова впали, мов каміння. Ольга стояла нерухомо, не вірячи. Перед очима пропливли всі ті миті, коли вона платила, домовлялася, вибирала. Вона згадала, як підписувала останній чек і як Роман тоді сказав: «Дякую, мамо, ми все владнаємо». І от тебе немає у списку. Вона ковтнула сльози, що підступали, і змусила себе усміхнутися. «Усе гаразд, синку», – вимовила вона, хоч голос зрадливо тремтів. «Як не повинна бути тут, то не буду. Вибач, що завдала клопоту». Роман кивнув, навіть не намагаючись її зупинити. Хтось покликав його зсередини, і він пішов. Ольга залишилася стояти біля воріт серед сміху, камер і квітів, які сама замовляла. Вона обернулася ще раз, побачила, як зачиняються двері, як над входом блимає вивіска «Золота Діброва», і почула музику, ту саму оркестрову композицію, яку вона так старанно вибирала для першого танцю.
Кожна нота боліла. Вона відвернулася і пішла повільно, не озираючись. Під ногами шурхотів гравій, а десь далеко чувся сміх Марічки, її онуки, її радості, її надії. І тоді в її серці щось тихо тріснуло. Не від гніву, не від образи, а від того непоправного усвідомлення, що всі її зусилля, вся її любов стали для когось лише фоном. Вона не знала, куди йде. Тільки йшла, стискаючи в долоні маленький букетик, який тепер здавався смішним. Її кроки ставали все повільнішими, але в очах не було сліз, лише дивна порожнеча, в якій, можливо, народжується щось нове, невідоме. Так закінчувався день, який мав стати її гордістю. І десь на межі між тишею і болем починалася історія, що відкриє наступний розділ її життя. Повернувшись до квартири у Львові, Ольга мовчки зачинила за собою двері. Ключ клацнув у замку, і в тиші цей звук здався вироком. Вона повільно зняла рожеву сукню, яка ще вчора була символом радості, і повісила її на спинку стільця. Тканина ледь шелестіла, ніби питала: «За що?» Перед дзеркалом стояла не та жінка, що вирушала на весілля з гордістю у серці, а інша, спустошена, але дивно зібрана всередині. Вона розчесала волосся, відклала сережки і, не даючи собі часу на сльози, відкрила шафу. На верхній полиці стояла бежева папка з чітким написом «Весілля Марічки». Вона потягнула її на себе, і разом із нею впала маленька пильна хмарка часу. Спогади, обіцянки, чекові книжки, підписи. Ольга сіла за стіл, розкрила папку і почала переглядати аркуші один за одним. Кожен документ був свідком того, що справжньою організаторкою, фінансисткою, навіть натхненницею цього весілля була саме вона. Договір оренди залу «Золота Діброва», підпис Ольга Аркадіївна Шевченко. Замовлення оркестру, підпис її. Рахунок за декорації, її картка. Квіти, сукня, торт. Вона торкалася кожного аркуша пальцями, наче до старих листів. Її серце билося швидше, але не від образи, від пробудження. То це ось воно, прошепотіла вона сама собі. Весілля, з якого мене вигнали, юридично моє. Її голос, спокійний і рівний, звучав уже інакше. У ньому народжувалася сила. Ольга взяла телефон. Довго тримала слухавку в руці, перш ніж натиснути знайомий номер. «Алло, Матвію, це Ольга Аркадіївна. Завтра о 9:00. Це важливо». «Звісно, пані Ольго», – відповів чоловічий голос, спокійний, врівноважений, звиклий до точності. «Буду чекати». Вона поклала слухавку.
Кімната залишалася тихою, але в цій тиші тепер жевріло щось живе. Матвій Коваль був адвокатом родини ще за часів, коли Андрій був живий. Він допомагав із документами на квартиру, колись навіть був хрещеним батьком Романа. І, можливо, саме тому Ольга відчула, що зараз настав момент не просто скаржитися, а діяти. Вона закрила папку, обережно поставила її на край стола, ніби святиню. Потім зробила чай не для заспокоєння, а для ясності думок. Випила повільно, дивлячись на годинник. Уперше за довгі роки вона не відчувала себе слабкою. Усередині щось змінилося, розтоптана гідність починала відновлювати форму. Наступного ранку вона стояла біля дверей адвокатської контори рівно о 9:00. Матвій, підтягнутий чоловік із сивиною на скронях, підвівся їй назустріч і потиснув руку з тією повагою, яку давно ніхто їй не дарував. «Пані Ольго, радий вас бачити. Проходьте, сідайте». Вона поклала перед ним папку. «Я не хочу грошей», – сказала тихо, але твердо. «Хочу повернути своє». Він відкрив папку, пробіг очима документи, потім узяв окуляри і почав уважно читати. Кожен аркуш він перевертав обережно, ніби тримав у руках доказ злочину, який не можна ігнорувати. «Ольго Аркадіївно», – нарешті промовив він, підводячи очі, – «ви тут є замовницею всього. Оренда, кейтеринг, музика, декорації. Усе оплачено з вашого рахунку». Вона кивнула. «Я знаю. Тепер ви розумієте, чому я тут». Він зняв окуляри, вдивився у неї уважніше. І в цей момент побачив не стареньку, що шукає справедливості з жалю, а жінку, яка роками терпіла мовчки і тепер вирішила стати на власні ноги. «Ми зробимо все необхідне», – сказав він нарешті. «Без скандалу, але по закону». «Без криків», – підтвердила вона, – «без помсти, лише справедливість». Він посміхнувся. Коротко, але з повагою. «Тоді почнемо». На столі загуркотіли друкарські клавіші. Ольга дивилася, як він складає тексти документів. Повідомлення про анулювання договорів, вимоги про повернення коштів, листи про розірвання угод. Кожен підпис, який вона ставила тепер, був мов шов, зашивав тріщини в її серці. «Підпишіть тут і тут», – казав він, обережно підсуваючи аркуші. Вона підписувала, не вагаючись. Лише іноді її рука тремтіла, але то була не слабкість, то було звільнення. Коли останній документ було оформлено, Матвій зібрав папери у нову теку. Потім підняв погляд і сказав повільно, з тихою усмішкою: Після цього вони зрозуміють, хто насправді є у списку». Ольга подивилася на нього і ледь усміхнулася у відповідь. Цього разу її усмішка мала в собі сталь. Вона не почувалася переможницею, ще ні, але відчувала, що стоїть на початку чогось нового, більшого, ніж просто відплата. Це була не війна за гроші, а за пам'ять про себе. «Дякую, Матвію», – сказала вона, встаючи. «Ви навіть не уявляєте, як довго я чекала цього моменту». «Знаєте, пані Ольго, – відповів він, проводжаючи її до дверей, – не кожен має мужність відстояти себе після того, як його викреслили з власного життя. Ви маєте». Вона кивнула. Коли вийшла на вулицю, у серці не було злості. Була спокійна рішучість. Вона йшла повільно, тримаючи в руках теку, символ відродження, доказ того, що ще може керувати власною долею. Її постать розчинялася серед міських фасадів, але в її кроках уже звучала інша жінка, та, яку колись любив Андрій, і яка тепер навчилася знову любити себе. Так завершувався другий розділ історії Ольги Шевченко. Минуло кілька днів. Тиша у квартирі Ольги стала іншою, не порожньою, а змістовною. Вона навчилася чути в ній себе. Кожного ранку пила чай за своїм старим столом, переглядала нотатки Матвія, підписувала додаткові документи, і кожен новий підпис ставав для неї символом відновленого контролю. Телефон мовчав, і це було дивно приємно, поки одного вечора він не задзвонив. На екрані висвітилося ім'я Роман. Ольга натиснула кнопку прийому, притиснула слухавку до вуха. «Мамо!» Голос Романа прорізав простір різким криком. Що це все означає? Нові замки, повістки від адвоката. Ти що, здуріла? Його голос був не просто злий. У ньому чулося відчуття, що світ, у якому він завжди був головним, раптом похитнувся. «Ні, Романе», – відповіла вона спокійно, навіть рівно. «Я просто повернула собі те, що моє». У слухавці на мить запала тиша, потім пролунало шумне дихання, і раптом інший голос, гострий, істеричний, ніби віддалений, але дуже виразний. «Вона нас руйнує», – це кричала Світлана. «Вона все відбирає. Ти не бачиш?» Ольга ледь посміхнулася. «Я не руйную», – сказала вона повільно, з тією холодною ясністю, якої не мала все життя. «Я просто перестала фінансувати руйнування». «Мамо, досить цих фраз», – зірвався Роман. «Ти не розумієш, що робиш. Ми втратимо все».
«Ви вже втратили», – відповіла вона, – «не гроші, себе». Розмова обірвалася. Вона поклала слухавку, відчула, як напруга в тілі спадає. Їй більше не треба було кричати, пояснювати чи доводити. Її мовчання говорило голосніше за будь-які виправдання. Через 2 дні у двері подзвонили. Дзвінок був короткий, нетерплячий, такий, як у людини, що не звикла чекати. Ольга підійшла, подивилася у вічко. Роман. Позаду Світлана з блиском злості у погляді. Вона відчинила двері рівно настільки, щоб вони могли бачити її, але не увійти. «Мамо, вистачить!» Роман говорив тихіше, але очі його горіли. «Ми повинні поговорити». «Говорити?» Вона склала руки на грудях. «Уже запізно для розмов. Є лише наслідки». Світлана зробила крок уперед, одразу змінивши інтонацію з агресивної на жалібну. «Ольго Аркадіївно, це ж непорозуміння. Ми не хотіли, щоб усе так сталося. Ви ж знаєте, я завжди...» «Досить, Світлано», – перебила вона. «Непорозуміння – це коли забуваєш день тижня. А коли стираєш людину з життя, називаючи це організацією, це вже вибір». Світлана опустила очі, губи затремтіли, але Ольга бачила, це лише чергова роль. «Ви ж мати», – почала вона знову, стишуючи голос. «Як можна так із сином?» «Помилка», – промовила Ольга холодно. «Це виховати сина, який думає, що любов видають з квитанцією». Роман стиснув кулаки, зробив крок ближче. «Ти перегинаєш». «Я просто хочу поговорити, мамо». Вона відступила на півкроку, очі не відводячи. «Не торкайся мене», – сказала тихо, але так, що він застиг. «Доторк до мене потребує поваги». Між ними зависло мовчання. Важке, гостре, майже матеріальне. Вона бачила, як його плечі опускаються, як у погляді блимає щось схоже на сором, але пізно, цей момент не міг змінити минулого. «Йди, Романе», – сказала вона після паузи. «Поки я ще здатна бачити в тобі сина, а не людину, яка скористалася моєю любов'ю». Він стояв кілька секунд, потім розвернувся. Світлана кинула на Ольгу погляд, у якому змішалися страх і ненависть, і пішла за ним. Двері зачинилися повільно, м'яко, але цей звук пролунав, як фінал старого життя. Ольга притулилася до стіни, заплющила очі. У грудях не було гніву, лише ясність. Вона нарешті зрозуміла, що колись перестала бути собою, ставши тінню для інших. І тепер кожним підписаним документом, кожним закритим рахунком вона повертала не гроші, а себе. Наступного ранку Матвій зателефонував і повідомив, що всі фінансові угоди остаточно розірвано.
Її ім'я більше не стояло поруч із чужими витратами. «Усе готово, пані Ольго», – сказав він. «Тепер ніхто не зможе використати ваше ім'я без вашої згоди». Вона подякувала. Після розмови поклала телефон на стіл і відчула, як на серці стало легше. Вперше за довгі роки вона не несла на собі чужих тягарів. Її життя, зруйноване власною добротою, нарешті почало вибудовуватися заново, камінь за каменем, крок за кроком. Вона відчинила вікно, поглянула на старі будинки навпроти. Там, серед звичних стін, починалася її нова глава, але про неї вона ще не знала. Минуло 2 місяці. Суддя виніс рішення, яке прозвучало для Ольги як остання крапка у довгій і принизливій історії. Позов, поданий Романом та Світланою, було відхилено. У постанові суду зазначалося: «Залежність не є спадковим правом». Ця фраза, така суха й офіційна, мала в собі дивну поезію справедливості. Матвій подзвонив їй того самого дня. Його голос був спокійний, але відчувалася прихована радість. «Усе зроблено, пані Ольго», – сказав він. «Вони програли. Тепер жодного документа, жодного рахунку на ваше ім'я. Усе повернуто». Вона на мить замовкла, слухаючи ці слова, ніби намагаючись упіймати їх не вухами, а серцем. Потім відповіла тихо, але твердо: «Тоді нарешті те, що моє, повернулося додому». Того вечора вона довго сиділа за своїм столом, розклавши старі папери, які тепер втратили владу над нею. Уперше за багато років її життя належало їй самій. Вона продала квартиру в Києві, ту, де все нагадувало про минуле, і купила невеликий клаптик землі під Львовом. Саме там, на місці старої комори, почала зводити притулок для собак, про який колись мріяли вони з Андрієм. Вона пам'ятала, як він казав: «Ми маємо рятувати тих, хто не може сказати, що їм болить». І тепер вона робила це не з жалю, а з потреби жити правильно. Гроші, які раніше витрачалися, щоб купити тишу та вдячність, тепер мали іншу вагу. Вони купували сенс. Кожен день вона приходила на ділянку, стояла серед будівельних матеріалів, розмовляла з робітниками, контролювала рахунки. Вона відчувала себе живою. Коли перший собака переступив поріг нового притулку, худа вівчарка на ім'я Ліра, знайдена біля залізничного вокзалу, Ольга заплакала. Не від жалю, а від радості, що цей дім нарешті має душу. Минув деякий час. Одного вечора, коли вона вже збиралася лягати спати, у двері подзвонили. Звук дзвінка був несподіваний, майже насторожливий. Вона підійшла й подивилася у вічко.
Перед дверима стояла Марічка. Вона виглядала виснаженою, але в її очах було щось нове. Ясність, тверезість, ніби після довгої бурі в голові нарешті стало тихо. «Я пішла», – сказала дівчина, коли Ольга відчинила двері. «З дому. Із весілля теж». Ольга дивилася на неї мовчки. У її серці щось ворухнулося. Не гнів і не жалість, а тихе розуміння. «Чому ти прийшла сюди?» – запитала вона нарешті. Марічка опустила погляд. «Бо не хочу бути, як вони. Хочу почати спочатку». Тиша між ними тривала кілька секунд. Потім Ольга відступила вбік. «Тут є вільна кімната», – сказала вона. «І робота, більше нічого». Марічка кивнула, ковтаючи сльози. «Це саме те, що мені потрібно». У ту ніч вони не говорили більше, лише чай на кухні, запах старого дерева, тихі кроки. Для Ольги це була дивна форма примирення, без вибачень, без пояснень, просто присутність. Минуло кілька днів. Одного ранку Марічка поклала кілька зім'ятих купюр на стіл. «За світло», – сказала. «Небагато, але це моє». Ольга взяла гроші в руки. Пальці її ледь тремтіли. «Це достатньо», – відповіла. «Це повага». Їхні погляди зустрілися, і в них було більше, ніж слова могли передати. Між ними почала народжуватися справжня близькість, не сімейна за кров'ю, а за вибором. Минув рік. Того самого дня, коли колись Маріччине весілля відкрило найболючішу сторінку її життя, Ольга прокинулася з відчуттям, що коло замкнулося. Вона вийшла у двір притулку. Собаки зустрічали її радісним гавкотом. Марічка саме поїла їх, посміхнулася бабусі і махнула рукою. Ольга підійшла до вікна свого нового дому, зупинилася, подивилася вдалину, ніби шукаючи щось невидиме, і тоді прошепотіла: «Дякую, що колись викреслили мене зі свого списку, бо саме так я навчилася вписувати себе знову». Вона посміхнулася, спокійно, упевнено, у цю мить зрозуміла: справжня спадщина – це не майно, не гроші, не прізвище, це межі, це право сказати «досить» і не відчувати провини. Коли любов не має поваги, подумала вона, то це не любов, це борг, а я більше нікому нічого не винна. Вона пройшла повз ряд кліток, де собаки, що колись були кинуті, тепер спали спокійно. Доторкнулася до кожної решітки, наче благословляючи кожну врятовану душу. І тоді майже нечутно додала: «Якщо мене викреслюють зі списку, я створю свій». Так завершилася історія Ольги Шевченко, жінки, яка втратила все, щоб нарешті знайти себе. І більше ніхто ніколи не мав влади переписати її ім'я.